22 листопада відбулося святкування 80-річчя з Дня Незалежності Лівану в Київському національному академічному театрі оперети.
Зараз ми знаходимося в Київському національному академічному театрі оперети з нагоди святкування 80-річчя незалежності Лівану. Давайте долучатися до свята.
Розпочинаємо наше свято з національних гімнів. Тому просимо вас віддати шану національним гімнам України і Лівану.
Сьогодні Ліван володіє тою незалежністю, про яку він мріяв.
Я хотів би, щоб Ліван також оставався центром демократії в Близькому Сході.
Украинский Ливанский культурный центр на протяжении более 20 лет организовывает мероприятия, связанные с ознакомлением украинского народа с ливанской культурой, с ливанскими традициями. Я здесь с 89 года, как у нас на Востоке говорят, мои плечи сформировались в Украине и с Украины.
Можливо, у вас є якісь побажання і для України, і так само для ліванського народу.
Нас объединяет много, больше 4000 семей, украинские и ливанские семьи. Но самое главное, нас объединяет, много разов нас оккупировали. И мы сегодня видим и живем в то время тогда, когда Украина находится фактически под оккупацией. Я хочу пожелать Украине победу скорейшее, выгнать отсюда агрессора, освободить всю территорию.
Мета заходу – це популяризація та розвиток лівано-українських відносин у суспільстві. Також захід дозволив забезпечити високий рівень взаємодії громади та влади.
Для нас ця дата є дуже важливою. І зараз ми дуже раді, що ми знайшли і сили, і можливості, і підтримку від нашої діаспори ліванської організувати це свято.
Сьогодні з вами ведучі Ігор Осташ
і Мерилін Мерхеш.
Мама в мене українка, тато ліванець. Я жила в Україні 18 років, потім поїхала вчитися за кордон і зараз живу в Лівані.
Вітати та підтримати завітали багато високоповажних гостей, посли арабських та європейських країн, депутатська група Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Ліванською Республікою, третій президент України.
Наша наступна виконавиця Палома Мерхеш.
Мене дуже підбадьорювали всі аплодисменти. Це перший мій такий великий концерт.
Таких, как я, близко 4000 семей. Они принимают участие в экономике Ливана, принимают участие в развитии экономики Украины. С праздником сегодня! Для этого мы собрались.
Дякуємо.